двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – дата, яка змінила мільйони доль. Сьогодні ми почуємо історію одного з тих, хто став на захист України у найтяжчий для неї час. Розкажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви і чим ви займалися до війни?
Мене звати Олійник Василь Миколайович, я мешканець села Щасливого, маю дружину, маю двох синів. Один із них на даний час приймає безпосередню участь у захисті нашої держави.
Я знаю, що для вас початок війни настав ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Так, у дві тисячі чотирнадцятому році я добровільно пішов до воєнкомата і попросив, щоб мене мобілізували до лав Збройних сил України. Я був мобілізований в сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду, яка знаходиться на Закарпатті. Чудова, славнозвісна бригада. Я приймав безпосередню участь в захисті і обороні нашої держави в таких містах, як Дебальцево. В кінці дві тисячі чотирнадцятого року я отримав наскрізне кульове поранення і був госпіталізований в Харківський шпиталь. В тому ж році мене перевели в шпиталь міста Ірпінь Київської області, де я проходив лікування і реабілітацію. Як у нас була антитерористична операція і не було військового стану, я був списаний з лав військової служби у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Де ви були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Які були ваші перші емоції та дії?
Тому двадцять четвертого числа двадцять другого року ми всі знаходилися вдома, так як це був наступний робочий день. Всі готувалися до своєї роботи. В чотири п'ятнадцять ранку пролунали перші постріли П П О нашого, яке спрацювало, яке працювало на знищення ракет і літаків ворога. Ми всі прокинулися, підійшли до вікна, і я всім своїм рідним сказав, що розпочалася війна.
Я знаю, що один із ваших синів зараз військових. Розкажіть, будь ласка, про вашого сина і як він сказав, що піде на фронт.
Так, на сьогоднішній день мій син перебуває в лавах Збройних сил України і приймає безпосередню участь в захисті суверенітету і цілісності нашої держави. Син з першого дня, коли вони знаходилися в евакуації, постійно ходив до воєнкомату і просив, щоб його записали в лави Збройних сил України. Так як тоді була дуже велика черга, і він ще не підходив по своїй військовій спеціальності, не потрібні були, йому сказали: зачекай, вам зателефоную. Коли ми звільнили Київську область, вони переїхали назад додому. Син сам пішов до військкомата і записався добровольцем. Це було одинадцятого квітня двадцять другого року. Потрапив в лави сімдесят другої окремої механізованої бригади. Він прослужив півтора роки піхотинцем в окопах, в бліндажах, в штурмах, в оборонах. Приймав безпосередню участь у захисті міста Бахмут, Зайцево, Торецьк, Нью-Йорк, Вугледар, Павлівка. На даний час він Також проходить свою військову службу і захищає терени нашої рідної держави в лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади, званні майора, замкомандира підрозділу.
Що вам найбільше запам'яталося з бойових дій?
Найбільше, що мені запам'яталося на фронті, це був липень двадцять другого року. Наш підрозділ обороняв місто Бахмут. І коли мій син вийшов на бойове завдання, і з ним не було зв'язку шість днів. Я розумію, що він на бойовому завданні, я розумію, що з ним немає зв'язку. Я тільки не розумію одного, чим я йому можу допомогти. І оце мене більше всього хвилювало, що я не знав, чим допомогти своєму сину і своїм побратимам, які були тоді на даний час на бойовому завданні в дуже запеклих боях за місто Бахмут.
Перемістились на трішки іншу локацію, і зараз наш воїн нам розповість, чим він користувався на фронті. Розкажіть, будь ласка, що ви привезли з собою і чи користувалися ви цими речами?
Взяв з собою речі, які завжди повинні бути у військового, який приймає безпосередню участь в бойових діях, які життєво необхідні для нього. Головне, що потрібно, щоб було у вас, незалежно від того, ви знаходитесь на бойових чи ви знаходитесь в тиловому підрозділі, з вами завжди повинна бути аптечка. Саперна лопатка, маленька, еф ай пі дрони.
Про що ви зараз мрієте?
На даний час моя мрія, як і всіх патріотичних українців, це перемога. А перемога буде за нами, я знаю, це на всі тисячу мільйон відсотків, які можуть бути в цьому житті. Надія на перемогу, вона завжди залишалася з нами з чотирнадцятого року. Я знаю, що ми переможемо і що наша держава буде найкращою у світі. Хотів побажати нашій громаді якнайшвидшого закінчення війни, щоб настав мирний час, щоб наші діти без повітряних тривог, страху ходили <clears throat> в школи, займалися всіма видами спорту, які
Дуже дякую вам за цю щиру, відкриту зустріч. До нових зустрічей.